А залишила ще кілька імен. І це Мисик. Отже, Мисик. Мене він вразив тим, що багато подорожував і цікавився Сходом. Я завантажила дві його книжки. Одна «Захід і Схід» – це його переклади з різної літератури, там з перської мови, з давньо, з якоїсь давньо, давньоарабська, перська, давньоарабська, французька і англійська, Бернс, Шекспір, тут ще Волт Вітмен, Джон Кітс, Джон Мільтон і Байрон. І ще одна промова там у Фауста з Гете. Тобто така дуже величезна книжечка, і там саме його переклади. І от цікаво, що людина цікавилась Сходом, їздила в Україну, і я почала читати його прозу, називається «Тисяча кілометрів», і її варто читати дуже обережно, тому що там інколи прослідковується щось дуже неадекватне, але з цим трохи пізніше. Хотіла сказати, що мене трохи вразило саме, як він їде у місто Самарканд. Там написано, що це центр Узбекської республіки. Зараз ні, але я подивилась на карті, так, це правда дуже велике місто. Ну, от якщо порівнювати з, зі столицею, вилетіло з голови, ну, одне з таких найбільших міст Узбекистану зараз, тоді це е, був, була Узбекська республіка. І він їде у це місто і зустрічає такого англійця, який також його компаньйон, і дуже цікаво, що вони починають роздумувати про колоніалізм. Мисик пише, що оцей Кіплінг, ну, він же начебто англієць, там був переклад його вірша, одного його вірша, про жінку, про африканську жінку, яка така спокуслива, яка, ну от, я от його читала і думаю, блін, який не, не той вірш. Я б його ніколи не прочитала, якби не ця книжка. Навіщо мені нав'язують те, що жінка має бути такою або не такою? Навіщо мені цей чоловічий погляд на жінку? Потім він пише, що оцей Кіплінг і подає цей вірш. Ви вважаєте, що це нормально? Він же ж пише як хазяїн, як європеєць, який приїхав до Африки. Наша власна Африка, наша Африка велика. І якби він там сказав, що, будучи прекрасним поетом про Кіплінга, він був один з імперіалістів. І у той же час він сказав, що ес ер ес ер, ні, це інше, це вже інше питання. І, ну, саме, чому він так сказав, чому він сказав саме так, тому що вони якби жили тоді в ес ер ес ер, і багато з них, хто тоді вірили в комунізм, і Ну, але ж і в Україну вірили, правда? Там, якщо розбиратись, хто на, які, на якому боці воював, коли була революція, там можна всі отак от перемішати і буде взагалі чорті що. Але саме цікаво, що хтось в нього вірив, хтось в нього не вірив. Хтось писав прямо про це, хтось не писав. Але тут мені здається, що саме такий натяк, що от подивіться, ви ж як англійці колонізували Індію, що і оце писати про їхніх жінок, це ж неправильно. І англійць відповідає, і там був, ні, він не відповідає, він просто з томіками Кіплінга такий відійшов. Такий, що він не погодився з цим. І якби це вже наштовхує на іншу думку. Я подивилася, що цей роман був написаний до тридцятого року, і тобто, якщо Мисик закладав оцей, оцю цитатку сенс інший, про те, чим справді є С Р С Р, ну, про це можемо лише здогадуватись. І хотіла сказати про те, що цікаво просто читати, як дуже цікавий момент, коли там іноземець вирішив піти у бік шашличної, всі такі, що ти туди йдеш, там ж можна потруїтись. А він дійшов до майстерні, виніс дві вази і такий пішов далі. І, ну, тобто про те, що мистецтво завжди перемагає. І цікаво, як там описують, що там... Зараз я тут зачитаю. Всі були заполонені тихою втомою, в полоні у чаю, гарячого, свіжого, пахучого чаю, такого любого тут. І там були такі класні мисочки, і про мисочки, і про чай, і там було про те, як вони їдуть автобусом, як всі припали пилом, і про такі цікаві репортажистські штучки, коли от я бачу от таке, а от таке, і, і він, він класно отак от все описав. Але це все забулося, коли я прочитала про жінку, про те, як він сказав, що тут жінки ще носять паранджу, але вже не так, уже трохи послабили, але до цього було ще гірше. І починає розмовляти з жінкою, яка стоїть без паранджі, і питає її, ну, коли ви, коли ви її зняли. І вона каже, що та лише нещодавно, тому що до цього, до цього мені не можна було, що релігія така строга, вона тисячолітня, вона несправедлива. І він починає розмовляти з нею, і кондукторка, вони заходять в тролейбус чи в трамвай, кондукторка каже, що так, я взагалі знаю цю жінку, її батьки ніколи б не дозволили їй відкрити обличчя, що це дуже строго. І там така дискусія про те, що у цій мові, узбекській, ну тоді слова «жінка» не було. Ну, це мене не тільки узбекські, а оцих ісламських, що її заміняли на хата, юрта, діти, сім'я. І якби, як я колись чула тезу, що якщо чогось не називають, то його не існує. Тобто, якщо жінку, правда, так не сприймали, і як Мисик оце все показує цьому творі, що у цій країні така проблема, і що Це дуже жахливо, бо там навіть була цитата, що жінка Сходу відчуває себе жінкою тільки коли вона дитина, а після цього ні. І далі він спокійно переходить до шашличної. Ну, але знаєте, як проблеми вони ж відчуваються там. З однієї сторінки можна зрозуміти, ну, скажімо, це все. Я думаю, що читати варто все, і навіть цей роман, там інколи, будьте обережні, прослідковується, що в ес ер ес ер там побудували якийсь там міст. І там, до речі, є такий класний стьоп, що е, цей англієць каже, що ваша радянська журналістика, вона така, ну, незвичайна, що ви можете про лавочку написати, що вона там якийсь прорив. А, ні, не про лавочку, про міст. А ми такі подивимося, що це просто міст, що в нього дивитись, міст і міст. А ви там напишете, що це гігант, це там хтось побудував. Тобто ще один класний стьоп до того, що, щоб подумати, що мав на увазі Мисик, коли писав про Кіплінга як про імперіаліста. От просто класно задуматись.